Уся суть руского міра у розрусі, дефіциті та хворобах. На тимчасово окупованих територіях Донецької області відсутня питна вода та електрика, а в Авдіївці шириться епідемія холери. Докладніше далі. Цивільні на тимчасово окупованих територіях Донецької області вийшли на протести, перекриваючи вулиці міста та вимагаючи пояснень від окупаційної влади. Центр національного спротиву повідомив, що водогін Сіверський Донець Донбас не функціонує через бойові дії, а окупанти не можуть ліквідувати дефіцит води. Окупанти два роки будували новий водогін з Дону, але він не вирішив проблему, і вода в Донецьку подається за графіками. Окрім того, на окупованих територіях почалися відключення електрики. Через це вийшли з ладу насосні станції на новозбудованому водогоні, тому він повністю зупинився. На ремонт потрібні місяці, ресурси та люди. Нічого з цього у терористів немає. Тому ситуація з водою на окупованій Донеччині сильно погіршилася. В Авдіївці, окупованій руським міром, спалахнула епідемія холери. Місто закрили на в'їзд та виїзд, ймовірно, через трупи під завалами. Окупаційна влада нічого не робить, щоб виправити ситуацію, хоча війська Р Ф привозять продукти в захисному спорядженні. Начальник Авдіївської М В А Віталій Барабаш розповів в ефірі телемарафону, що місто залишилось у руїнах після окупації у лютому. За його даними, у місті зараз близько чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти людей. Хоча на момент відходу сил оборони там залишалось близько семисот мешканців. Барабаш зазначив, що перші місяці після окупації росіяни намагалися відновлювати інфраструктуру, але потім всі роботи припинили. За його словами, в місті епідемія холери, багато диких собак, завалів та сильний сморід від загиблих людей. Місто зараз закрите і там, можна сказати, епідеміологічна катастрофа. Окупанти завозять гуманітарну допомогу у захисних костюмах та швидко покидають місто. Окрім того, терористи перетворили тимчасово окуповані райони Донбасу на велетенське сміттєзвалище. Там просто неба зберігається понад три з половиною мільйони тонн шкідливих відходів. Їх не утилізують та не знешкоджують. Місцеві жителі, які чекали російських окупантів, почали змінювати свою думку через примусову мобілізацію. Барабаш зазначив, що більше ста чоловіків зникли протягом перших двох тижнів окупації. Їх відправляли на штурми як гарматне м'ясо, оскільки вони знали місцевість і мали просто дійти до українських позицій. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.